Скоро вже буде Пасха, тому готуємо м'яско, рідні. Сьогодні пропоную приготувати м'ясний хлібець. Ідеально підійде для Великодня, чудово нарізається, смачний також і гарячим. Нам потрібен один кілограм фаршу будь-якого, в мене свинина з яловичиною. Солимо, в мене одна чайна ложка, бо солоні спеції. Я беру приправу Iris до м'яса, пів столової ложки. Ще додам одну столову ложку сушеної цибулі, петрушки та кропу. Додаємо одну столову ложку борошна та одну столову ложку майонезу. Добре перемішуємо. Орієнтовно ділимо м'ясну частину на три. Форму для запікання в мене двадцять п'ять на одинадцять, сім в висоту. Вистілаємо пергаментом, викладаємо одну третину м'яса, вирівнюємо трошки. Зверху кладемо будь-який сир, в мене плавлений, далі шинку. Головне, щоб вони були тонко порізаними. Знов м'ясо вирівнюємо. І далі за схемою сир та шинка. Останній шар буде знов-таки м'ясний. Розрівнюємо. Зверху змащуємо одною-двома столовими ложками кетчупу, посипаємо кунжутом, випікаємо в добре розігрітій до двохсот градусів в духовці рівно сорок п'ять хвилин. Залишаємо остигати прямо у формі. Далі дістаємо та нарізаємо. Він чудово тоненько нарізається, але дуже смачний і гарячий. Чудова альтернатива ковбасам. Смачного!